Доброго дня. Я думаю, що ми можемо розпочинати сьогоднішнє наше засідання. Я бачу, Антоніна Євгенівна присутня, наша староста Катерина теж присутня, і доповідачі наші теж присутні. Тому засідання можемо розпочинати. Розпочнемо ми з нашої першої доповіді. Це буде в нас доповідь Ольги Марії Походай. Марії, Ольга, прошу. Якщо маєте презентацію, можете її вмикати.
Е, так, добрий день, я сьогодні буду без презентації. Е, отже, думаю, варто почати. Е, використання взагалі такого джерела, як судовий прецедент, досі залишається певним таким каменем спотикання серед наших українських теоретиків з огляду на певні сталі звичаї, які сформувалися в державах романо-германської правової системи, і в тому числі в нас в Україні. Використання такого інструменту судової практики, по суті, є допоміжним і має більше таку роз'яснювальну функцію. Але з розвитком юриспруденції як науки все більше вчених намагаються розвивати цю теорію судового прецеденту і мотивувати необхідність його існування як джерела права для вирішення окремих випадків. Традиційно прецедентне право характерне для країн англосаксонської системи права, яка формувалася з меншою рецепцією римського, і, відповідно, винайшла якісь нові способи і джерела регулювання відносин. І найяскравішими представниками країн загального звичаєвого права це є США та Великобританія, які ми сьогодні розглянемо. І незважаючи на спільну правову сім'ю, в них існують певні відмінності, оскільки ці системи права мають різну історію і еволюцію. І основна різниця полягає в тому, що система права США базується на законодавстві, яке приймається Конгресом і іншими законодавчими органами на різних рівнях – федеральному, державному та місцевому, а система права Британії натомість базується на звичаєвому праві. І також варто зазначити, що судовий прецедент, який визнається головним джерелом права в Британії, в США займає другорядну позицію і йому передує Конституція держави. Розглядаючи питання порівняння використання прецедентів в Україні і державах загального права на практиці, потрібно розглянути закони і інші нормативно-правові акти, в яких обумовлюється і дозволяється використання правових прецедентів. Статті нормативних актів, які згадують судовий прецедент, залежать від певної конкретної галузі права, яка регулюється такими актами, але в загальному можна відзначити, що в Великобританії судові прецеденти згадуються в законах, судових правилах, інших рішеннях судів, які регулюють правову систему країни, а в США поняття судового прецеденту і самого прецедентного права в основному згадується в контексті певного співвідношення між різними судами і їхніми рішеннями, і також в контексті якоїсь інтерпретації законів та конституцій.
У праві Великобританії, наприклад, виділяють такі види прецедентів. Це звичайний, якщо принципи, які лежать в основі попереднього рішення, використовуються для оцінки питань наступної справи. Також особливий, якщо принципи, які лежать в основі попереднього рішення, виявилися специфічними для певних особливих сценаріїв, і вони не будуть застосовуватись до наступної справи через відсутність чи певну суттєву відмінність факту. Також це модифікований прецедент, якщо суд, той же суд, що розглядає ту саму справу за наказом вищого суду, змінив одну чи кілька частин попереднього рішення. І останнє – це скасований прецедент, якщо ті самі чи вищі суди на апеляції чи при розгляді наступних справ вважають, що принципи, які лежать в основі попереднього рішення, є помилковими з точки зору закону чи вже застарілими через нові законодавчі акти. І один з найвідоміших судових прецедентів права Великобританії – це рішення в справі Реджіна і Дадлі Стівенса тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Це рішення встановило принцип, що необхідність не є виправданням для вбивства. Суть цієї справи полягала в тому, що двоє членів екіпажу судна, яке зазнало катастрофи, вбили одного зі своїх товаришів, щоб вижити, і суд прийняв рішення про засудження цих двох чоловіків за вбивство, відкинувши всі їхні аргументи про необхідність. І це рішення в майбутньому встановило принцип, що людина не може вбити іншу людину навіть у випадку, коли це єдиний спосіб вижити. І хоча ця справа є багато в чому контроверсійною справою в історії англійського права, але попри це її рішення все ж було використано в багатьох судових справах як прецедент. Наприклад, це Реджіна і Кеннінг з дві тисячі четвертого року, це справа, в якій мати звинуватили у вбивстві своїх дітей, які померли при невідомих обставинах, і судова колегія вирішила, що є достатні докази для засудження, оскільки можна було встановити намір матері вчинити злочин, і також було певне протистояння між її інтересами та інтересами дітей, і це підтримувалося цим судовим прецедентом. І також це справа ей ар а дві тисячного року, це справа називається Conjoined Twins. Суть цієї справи полягала в тому, що батьки дівчаток-близнючок, які були з'єднані одною черевною порожниною, звернулись до суду з проханням про дозвіл на операцію, яка би призвела до смерті однієї дитини, але врятувала життя іншої. І судова колегія вирішила, що прийняття рішення було правомірним, оскільки воно було необхідно для захисту життя однієї дитини, і це підтримувалось прецедентом Дадлі Стівенса. І також в кримінальному праві Британії є ще один цікавий приклад, це Реджіна і Вуліна, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, і це стало буквально одним з найважливіших прецедентів в галузі кримінального права, оскільки це, цей прецедент був пов'язаний з проблемою необережного вбивства. І суть справи полягала в тому, що звинуватили чоловіка у вбивстві своєї дитини, бо він під час суперечки кинув свою дитину на підлогу, але не мав наміру її вбити. Але дитина померла від отриманих травм, і суд ухвалив рішення, що обвинувачуваний не усвідомлював, що його дії можуть привести до смерті, але міг передбачити такий результат.
І суд послався на певний тест необережності, відомий як тест Вуліна, встановлений у цій справі. Згідно з цим тестом, обвинувачений може бути визнаний винним в необережному вбивстві, якщо його дії є причиною смерті і якщо обвинувачений передбачав чи міг передбачити, що його дії можуть привести до смерті чи тяжкої тілесної травми. От. І це рішення стало важливим прецедентом в сфері кримінального права Британії і вплинуло на визначення поняття необережності в контексті вбивства. І в результаті цього прецеденту було прийнято низку рішень і в Великобританії, і в інших країнах, які визначають цей стандарт необережності. Наприклад, це справа Реджіна і Меттьюза дві тисячі третього року, справа про смерть дитини, яку медики невірно лікували, і використавши тест Вуліна, вони визначили, чи був медик необережний в своїх діях. І також справа Реджіна версус Адомако тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, справа про смерть пацієнта на операційному столі, де суд використав тест Вуліна, щоб визначити, що медик був необережний в своїх діях. Наступним представником загальнозвичаєвого права є Сполучені Штати. Як вже уточнили на початку, правова система має певні відмінності з Великобританією, оскільки за формою державного устрою є федеративною і надає перевагу Конституції як головному джерелу права. Однак в США також існують різні види прецедентів, кожен з яких має свої особливості. Насамперед, це рішення Верховного суду США, які мають найвищу юридичну силу в країні і створюють прецеденти для інших судів, часто використов... часто вирішують якісь конституційні питання, права громадян та інші важливі загальнодержавні питання. Також це є рішення федеральних судів округу, які також створюють прецеденти для інших судів, але юридична сила є меншою, ніж в рішень Верховного суду. І штатові суди також можуть створювати прецеденти, але їхня юридична сила буде обмежуватися межами штату, де було прийнято рішення. Ну і, звичайно, це є рішення міжнародних судів, наприклад, Міжнародний суд ООН, вони також можуть мати вплив, вплив на право США та створювати якісь прецеденти для майбутніх справ. І є чимало відомих справ, які стали прецедентами в праві Сполучених Штатів і використовувались в подальших справах. Наприклад, це справа Мербері і Медісона тисяча вісімсот третього року. Це рішення Верховного суду, яке встановило принцип конституційної юрисдикції і підтвердило право Верховного суду США перевіряти конституційність законів і нормативних актів. Ця справа полягала в тому, що у тисяча вісімсотому році Джон Адамс, який був президентом США, призначив Вільяма Мербері на для посади судді в окрузі Колумбії, але документи до цього призначення не були доставлені до Мербері вчасно, і на той момент став президентом Томас Джеферсон, який відмовився визнати призначення Марбері. І Марбері звернувся до Верховного суду США з проханням виплатити йому заборгованість з цієї посади, але суд повинен був вирішити питання, чи може Верховний суд відхилити дії президента США, бо вони порушують Конституцію США. І в своєму рішенні Верховний суд встановив, що він має право відхилити закони, які суперечать Конституції, і рішення стало надзвичайно важливим, адже встановило певний принцип конституційності судової влади, який до цього часу є головним елементом американської правової системи, і згідно з цим принципом суди досі мають право перевіряти закони і вимагати їх відповідності конституційності Конституції США.
І рішення в цій справі згодом використалось з таких питань, як співвідношення між федеральним і державним правом. І ця справа встановила принцип, що Конституція США є вищим законом в країні, і суди мають перевіряти закони, щоб переконатися, що вони не порушують Конституцію. І переважно цей прецедент використовується для вирішення питань, які закони мають основну силу в різних випадках. І також питання судової влади та її обмежень. Це рішення встановило, що судова влада має право перевіряти закони, але є певні обмеження на її владу та компетенцію. Цей прецедент використовується для вирішення питань щодо таких меж влад, влади та компетенцій суддів. І наступна справа – це Браун і Board of Education тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Це було рішення Верховного суду, яке визнавало закон про роздільну освіту для білого і чорного населення неконституційним і закликало до відмови від такої розподільної освіти. І в цій справі Верховний суд США розглянув питання про неконституційність законів, які дозволяли відокремлювати студентів у школах на основах певної расової приналежності, і в результаті рішення суду система сегрегації шкіл була визнана незаконною, оскільки вона порушувала чотирнадцяту поправку до Конституції США, яка гарантує рівність перед законом для всіх громадян. І це рішення стало важливим прецедентом для багатьох рішень, які стосуються саме расової дискримінації та рівності в США. Наприклад, справа Лавінг і Вірджинія тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого, вона скасувала заборону на шлюби між особами різних рас, і також справа Грютер і Болінгер дві тисячі третього, яка стосувалась використання такої афірмативної дії в процесі прийому до вищих навчальних закладів. І в цій справі суд визнав правомірність використання такої дії як інструменту для забезпечення рівних можливостей доступу до вищої освіти для студентів з різних меншинних рас. І ознайомившись з прецедентами США та Британії, можемо перейти до України. Як зазначають українські вчені, в законодавстві України не закріплено поняття прецедент, але це не означає, що де-факто його не існує. Наприклад, згідно з частиною один статті сімнадцятої Закону України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини, при розгляді справ українські суди застосовують як джерело права практику Європейського суду з прав людини. Це означає, що українські суди мають право застосовувати рішення Є С П Л, посилаючись на таке під час винесення вироку чи рішення. Тож науковці зазначають, що рішення та постанови Верховного суду мають характер прецеденту. Наприклад, згідно з частиною два статті тринадцятої Закону України про судоустрій та статус суддів, судові рішення, що набрали законної сили, є обов'язковими до виконання всіма органами державної влади, органами місцевого самоврядування, їх посадовими та службовими особами, фізичними і юридичними особами та їх об'єднаннями на всій території України. А статтями п'ятою та шостою цього ж нормативного акту зазначається, що висновки щодо застосування норм права, викладені в постановах Верховного суду, є обов'язковими для всіх суб'єктів владних повноважень, які застосовують у своїй діяльності нормативно-правовий акт, що містить відповідну норму права. І також висновки щодо застосування норм права, викладені в постановах Верховного суду, врахуються іншими судами при застосуванні таких норм. Отже, фактично рішення Верховного суду є прецедентами, однак вони виконують таку роз'яснювальну і допоміжну функцію.
І цікавим видом таким де-факто прецедента в Україні це поняття преюдиції. Преюдиційність – це таке юридичне правило, за яким встановлені судом в конкретній справі обставини і правові відносини, які були викладені в вироку чи судовому рішенні, які вже набрали законної сили, тобто після закінчення строку касаційного оскарження, вони не повинні доводитися і не можуть бути спростовані при розгляді судом інших справ, пов'язаних з даним. Правило про преюдицію спрямовано на певне запобігання повторенню дослідження фактів і правовідносин, які вже були встановлені в судовому акті, що вступив в законну силу, і це допомагає зберегти процесуальну економію в новому процесі. І якщо певні обставини були встановлені преюдиційним рішенням участі у справі, за умови, що вони брали участь в справі при винесенні преюдиційного рішення, то цим особам не потрібно буде збирати і подавати докази, а суду їх наново досліджувати та оцінювати, бо всі ці дії вже були здійснені в попередньому процесі, тому їх повторення фактично буде неприпустимим з точки зору процесуальної економії. І в нормативно-правових актах України поняття преюдиції є закріпленим. Наприклад, стаття дев'яносто Кримінально-процесуального кодексу України вказує, що рішення Національного суду або Міжнародної судової установи, яке набрало законної сили і ним встановлено порушення прав людини і основоположних свобод, гарантованих Конституцією України і міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, має преюдиціальне значення для суду, який вирішує питання про допустимість доказів. І прикладом справи, де касаційним господарським судом Верховного суду України ем, була вирішена справа номер сімсот шістдесят один двісті дев'яносто дев'ять шістдесят шість шістнадцять С. І суть цієї справи полягає в тому, що внаслідок прориву фільтра гарячого постачання, гарячого водопостачання в квартирі сталося залив розташованого під нею магазину, і страхова компанія відшкодувала магазину більшу частину одержаних збитків, а решту він просив стягнути з власника квартири. Місцеві та апеляційні суди відмовили в задоволенні позову, вказавши, що заливання магазину сталося не з вини власника квартири, а іншим судовим рішенням було установлено, що винним в залитті квартири є сантехнік, який встановлював фільтр очистки гарячої води. Але колегія суддів Цивільного суду Верховного суду скасувала рішення суддів попередніх інстанцій і направила справу на новий розгляд до суду першої інстанції. Там Верховний суд вказав, що інше рішення, яким із сантехніка було стягнуто відшкодування на користь власника квартири, не має преюдиційного значення для справи, яка є предметом перегляду, і вказав, що звільнення від доказування з підстав установлення преюдиційних обставин в іншому судовому рішенні варто розуміти так, що учасники судового процесу не зобов'язані повторно доказувати ті обставини, які вже були встановлені чинним судовим рішенням в іншій справі, якщо в цій справі брали участь особи, щодо яких відповідні обставини встановлені. І учасниками справи щодо залиття квартири були, власне, власник квартири та відповідачі – це сантехнік і роботодавець сантехнік. І у ході судового розгляду досліджувались докази і встановлювались фактичні обставини саме залиття квартири.
Тож власника магазину до участі у справі залучено не було. І цей приклад цілком описує це поняття преюдиція, адже суд чітко вказав в своєму рішенні, що вже встановлені факти в судовій справі не потріб-, не потребують повторного доведення. Але таке поняття преюдиції в Україні має суттєву проблему – це високий рівень корупції і певна упередженість суддів. Це може стосуватись як несправедливого розгляду справ, так і недостатньої незалежності суддів. Ну і, звісно, якісь певні корупційні прояви в системі правосуддя. І в деяких випадках судді можуть мати певні стереотипи чи упередження, які можуть впливати на їх рішення, наприклад, упередження до окремих категорій людей, представників певних національностей, соціальних груп і тощо. І крім того, в Україні досить часто спостерігаються випадки корупції в судовій системі, це насамперед підкуп суддів і інші форми недобросовісної поведінки. Отже, проаналізувавши такі приклади відомих судових прецедентів трьох держав, можна підкреслити певні ключові відмінності щодо функцій меж застосування. По-перше, в Україні прецедентне право тільки починає формуватися, і на даний момент його роль є допоміжною, адже суди мають право використовувати напрацювання Конституційного і Верховного судів України як джерело правової інформації. Однак можна зробити висновок, що е, прецедентне право в Україні розвивається, оскільки, наприклад, практика Є С П Л визнається як джерело права, також в українському судочинстві активно використовують поняття преюдиції, яка є своєрідним видом прецедента. От. В Британії ж та США судовий прецедент встановлює принципи, які гратимуть ключову роль в майбутніх справах такого типу. Тобто судді можуть використовувати прецеденти як джерело і посилатися на прецедент при винесенні вироку чи рішення. І для країн цієї правової сім'ї прецедент є обов'язковим чи переконливим правилом для винесення рішення, і суддя має обов'язок користатись прецедентом для вирішення справи. По-друге, в Великобританії та США судовий прецедент зазвичай використовується для вирішення спорів, що виникають між різними сторонами, коли жоден з законів не застосовується явно до певної ситуації. І в Україні суди також використовують прецеденти, але як джерело інформації, і перевага надається використанню законів і інших джерел права, які встановлені нашим законодавством. І, по-третє, в країнах загального права судовий прецедент зазвичай зберігає свою силу протягом довгого часу, тобто суди можуть використовувати прецеденти, встановлені в минулому, щоб вирішувати нові справи, але прецедент використовується, власне, як джерело права. А українські суди віддають перевагу засаді преюдиції, тобто використовують факти, які зазначені в попередньому судовому рішенні з цієї справи, і також можуть використовувати. Також преюдиція зберігає свою силу протягом довгого часу, але це стосується тільки однієї конкретної справи, яку розглядали. Отже, проаналізувавши цю інформацію, можна зробити такий короткий підсумок. Українські науковці вважають, що наша держава поступово рухається до прецедентної системи права, але станом на сьогодні прецедент все ще не має юридичної сили законів і інших нормативно-правових актів.
Бо, на думку вчених, існування прецеденту в Україні має суттєву проблему – це багатоманітність судових рішень на території держави. Тобто в різних регіонах України можуть виносити різні рішення за одними і тими ж чи ідентичними справами. І саме тому пропонується визнати прецедентами, власне, як джерелом права, рішення Конституційного та Верховного судів України, аби ці рішення конкретизували закони і тим самим заповнили прогалини в законодавстві, які дозволили б пришвидшити та збільшити ефективність судових процесів.
Так, дуже вам дякуємо за таку обширну доповідь. Поки ваші колеги формулюють свої питання і піднімають руки, я як науковий консультант хочу зауважити, що Ольга дійсно ретельно готувалась до цієї теми. У нас були і консультації, і деякі, можливо, навіть, так сказати, наукові суперечки, тому що питання дійсно є важким, важким для, власне, теоретичної розробки. Ми з вами розуміємо про те, що континентальна система права, вона якби повністю намагається усунути прецедент як джерело, але тим не менше ми бачимо приклади, що під впливом, власне, міжнародного права, під впливом рішення міжнародних судів, континентальна система мусить якось реагувати на це питання і, відповідно, вводити певні виключення з того загального правила, що романо-германська або континентальна система права не, не послуговується прецедентом. Ну і плюс ми з вами пам'ятаємо, напевно, з курсу теорії держави і права, з курсу порівняльного цивільного права, що а, основна відмінність якраз континентальної та романо-герман та ем, звичай, системи звичаєвого права е, полягає в тому, що континентальна система права, вона е, вирішує справи на принципах законності, так? Тобто є закон, ми його використовуємо. А е, якраз система загального звичаєвого права вирішує на підставі справедливості. І справедливість, якщо вона така є, вона мусить бути одна для всіх. Тому і прецедент відіграє таке значення. Зараз ми намагаємося зробити і законність, і справедливість для всіх систем права одночасно. А, окей, добре, дякую. Чи є питання? Не бачу я піднятих рук. Якщо питань... Ага, так, Антоніна Євгенівна, прошу.
Так, дуже цікава доповідь. Цінно, що ви вибрали багато прикладів, так прямо ж порівняли справді, так, приклади і такі, і кримінальні, і там і цивільно-правові. Ну, цікаво так було слухати. От. І от скажіть, будь ласка, от якщо ми, наприклад, дійсно введемо в Україну, так, як джерело права прецедент, які ризики будуть у майбутньому для нашої держави? Тому що, в принципі, чому так засуджується цей прецедент, ви ж сказали, ну, раніше, так, чому він не подобається навіть в державах за, цей, загального права, так, деколи там, ну, реально проблеми виникають, так? А які ризики для України будуть, в вашому погляді?
Е, та, дякую за питання. Ну, насамперед, це знову ж таки повертаємося до питання корупції, враховуючи те, ну, наскільки часто зустрічаємося в якійсь судовій практиці з корупцією, хоча зараз це питання трошки розвивається набагато краще, але тим не менш. То як ми можемо довіряти судовому прецеденту, якщо ми поки що не будемо знати, чи він був дійсно встановлений законно, чи за допомогою якоїсь корупції? Ну, це таке питання більше довіри до судів від людей. І враховуючи це, судовий прецедент дійсно поки що не може з'явитися як джерело права, на мою думку, в Україні, допоки довіри до судів не буде такої, щоб люди могли довіряти, що цей прецедент дійсно вчинений законом.
Дякую за відповідь.
Так, добре, дякую. Я бачу, питань більше немає. А ми тоді переходимо до наступної доповіді.